Це Софія, їй дванадцять років, і дівчинка вперше бере участь у змаганнях з більярду. На цих кадрах вона ще не знає, що зуміє одержати перемогу у чемпіонаті у своїй категорії, але має надію і вірить у те, що все вийде.
Я вже п'ять місяців займаюсь. Перший раз я прийшла, коли тут було перше моє, е, так, турнір теж був. Я прийшла, подивилась на все це, мене привів батько. Мені дуже сподобалось, я вирішила цим займатись. І воно все так закрутилось, в мене тепер є своє обладнання, і мені дуже подобається цим займатися.
Відкритий чемпіонат з більярдного спорту серед юніорів, юнаків та дівчат тривав два дні – двадцятого та двадцять першого травня. Участь у змаганнях взяли двадцять п'ять юних більярдистів. Вік спортсменів коливався від десяти до шістнадцяти років. Були й гості з інших міст. Троє учасників приїхали до Кривого Рогу із Запоріжжя, двоє з Кременчука. Завдяки розділу на три категорії позмагатися мали можливість як початківці, так і професійні спортсмени, які мають не один переможний титул. Серед них і чемпіон України Іван Мороз. Юнак ділиться, у цей спорт близько п'яти років тому його привів батько, який теж полюбляє забивати кулі у лузи.
Прошли соревнования.
Минуле змагання чудово, було так трохи важко через самопочуття. Займаюсь більярдом вже років п'ять-шість плюс-мінус. Сьогодні виграв турнір. Хочу стати чемпіоном світу, виконати майстра спорту як мінімум, заслуженого майстра спорту. Ось чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Абсолютним чемпіоном стати.
Організатор заходу підкреслив, переможці цих змагань матимуть змогу потрапити до збірної нашої країни та позмагатися за кубок на цьогорічному чемпіонаті України. Пройде він двадцять восьмого червня у Хмельницькому, а потраплять у збірну команду у підсумку більше десяти криворізьких більярдистів, лише кращі з кращих у трьох категоріях.
У нас э, три.
У нас три вікові категорії – це підготовча група, середня група і старша група. Відповідно, у підготовчій групі у нас грають діти, які тільки почали тренуватися. Тренуються місяць-два, не довше півроку. У середній групі вже достатньо такі досвідчені гравці, які беруть участь навіть у всеукраїнських заходах, у відповідно у старшій групі. Там вже кандидати у майстри спорту.
Усіх дітей, які зуміли зайняти призові місця у своїх категоріях, нагородили медалями, кубками та дипломами від Департаменту сім'ї, молоді та спорту виконкому Криворізької міської ради. Попри виснажливі, але не менш цікаві і насичені позитивом вихідні, діти залишилися у захваті.
Давайте, три, чотири.
На такій позитивній ноті дводенний відкритий чемпіонат з більярдного спорту серед юніорів, юнаків та дівчат у більярдному клубі «Імперія» підійшов до свого логічного завершення. У підготовчій групі перемогу одержала Дудченка Софія. Переможцем середньої групи став Федір Кайда. А перше місце у старшій категорії виборов кандидат у майстри спорту з більярду Іван Мороз. Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.